Вправа дев'ятсот тридцять п'ять. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, нам треба записати число, що є дільником чисел шість і дев'ять. Ну і шість і дев'ять у нас ділиться на три, тобто три буде дільником. Записуємо, що шість можна поділити на три, і це буде дорівнювати два. Ну і дев'ять можна поділити на три, це буде три. Ну і записуємо. Отже, записуємо тоді число три є дільником чисел шість і дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, нам треба підібрати дільник тридцять і сорок чисел. Ну і тридцять і сорок діляться, наприклад, на десять. То пишемо, що тридцять, що ділиться на десять, це дорівнює три. Так, і записуємо, що сорок ділиться на десять, і це дорівнює чотири. Ну і записуємо, отже, число десять є дільником чисел, записуємо тридцять і сорок. Є? Переходимо до третього завдання. Отже, шість і двадцять, шістнадцять і двадцять. І шістнадцять і двадцять, ну, діляться, наприклад, на число чотири. Ну, або на два. Пишемо тоді шістнадцять, що ділиться на чотири, це дорівнює чотири. І записуємо, що двадцять, що ділиться на чотири, це дорівнює п'ять. Ну і записуємо, отже, число. Записуємо чотири є дільником, є дільником чисел шістнадцять і двадцять. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тут дванадцять і дев'ятнадцять числа. Ну, дев'ятнадцять взагалі ділиться тільки на одиницю і саме на себе. І дванадцять, ну, ділиться, там багато є дільників. То виходить, що тут можна підібрати тільки один, бо дванадцять у нас ділиться на один, це буде дванадцять.
Ну і записуємо, що дев'ятнадцять також ділиться на одиницю. І це буде дорівнювати дев'ятнадцять. дев'ятнадцять – це просте число. Отже, записуємо. Отже, пишемо число один є дільником чисел дванадцять і дев'ятнадцять. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому записуємо число три. В другому ми підібрали число десять. В третьому ми підібрали число чотири. І в четвертому число один. Ну що ж, ось таке завдання на підбір дільника двох чисел. На цьому вправу завершено.